Сьогодні хочу поділитися думками на одну дуже важливу тему. А тема ця звучить так: чи є вихід в безвиходних ситуаціях? І прочитаю на початку зі Слова Божого, це з книги Вихід, 14 розділ, 13-14 вірш про Мойсея. Та Мойсей сказав народові: будьте мужніми, стійте і дивіться на спасіння від Бога, яке Він звершить для нас сьогодні. Бо такими, як бачили ви єгиптян, сьогодні більше не побачите їх повік. Господь воюватиме за вас, а ви мовчіть. І є такий вираз, вислів, що самі темні часи перед світанком. І в цій ситуації, в якій опинився Ізраїль, коли вони виходили з єгипетського рабства, в якому були вони в рабстві 400 років, і що вони отримали? Попереду море, яке вони не можуть ні перейти, ні перепливти, човнів немає, кораблів немає, ззаді військо. І дійсно вони дуже перелякалися, але Мойсей говорить їм: зачекайте, ще не все пропало, Бог за вас буде боротися. І по-людськи можна сказати, що дійсно все пропало, але Бог їх заспокоює. І мені подобається, як Бог звільняє свій народ від самовпевненого диктатора. І прочитаю фінальну частину історії. Це книга Вихід, 14 розділ з 28 по 30 вірш. Вода повернулася і покрила колісниці, вершників і все військо фараона, тих, які війшли за ними в море. Не залишилося жодного з них. Сини ж Ізраїля пройшли сушею посеред моря, а вода була їм стіною праворуч і стіною ліворуч. І того дня Господь визволив Ізраїля з-під руки єгиптян. І це нам показує, що навіть для диктаторів є такі межі, які переходити не можна. І ми бачимо, що диктатор послав своє військо, яке погналося за ізраїльтяном. Дорога через море приготовлена була не для них, і їм туди не можна було заходити. І той шлях, який служив спасінням для одних, виявився шляхом загибелі для інших. І, на жаль, наше життя не проходить гладко, і постійно у нас якась боротьба, випробування. Хоча інколи Бог дає нам і відпочинок, щоб ми сильно не втомлювалися. При переході через море Бог якраз показав, що можна отримати перемогу, навіть нічого не роблячи, просто довірившись Богу. І в нашій країні вже не перший год іде війна, От, і непроста ситуація. І щодня ми не знаємо, чого чекати. Ми хочемо почути хороші новини, але частіше нам приходять погані. І що робити? Невже все пропало? Ми, християни, як його Божий народ, ми прищеплена маслина, і вже ми не чужі Богу, тобто ми також народ Божий. Якщо Ізраїль може сподіватися на Бога, от, і Бог береже Ізраїль, турбується, захищає, то чому ми не можемо? У нас є обітниця Євангелія від Матвія, 18 розділ, 19 вірш. «Знову щиру правду кажу вам, коли двоє з вас дійдуть згоди просити про будь-яку річ, яку лиш просять, буде їм дано від мого Батька Небесного». Населення Ізраїля близько 9 мільйонів. Це всього-навсього приблизно як 3 міста Київ по 3 мільйони. А площа Ізраїля приблизно в 27,5 разів менша, ніж площа України. І тому, якщо в нашій країні люди будуть молитися Богу, довіряти йому своє життя, очікувати від Бога допомоги, то, напевно, він зверне на це увагу, адже для Бога нема нічого неможливого. Бог довів, що він може піклуватися про свій народ навіть у самій безвиходній ситуації. І ми бачили, що тільки звільнився Ізраїль з єгипетського рабства, в них ні промисловості не було, нічого, ніяких ні оружейних заводів, щоб захистити себе. А вони все одно отримали перемогу. І навіть написано, що одяг твій не занепадав на тобі, нога твоя не пухла, ось уже 40 років. Це книга Повторення закону 8.4. Хвороб не було, виходить, одежа не псувалася, взуття не стиралося. І 40 років – це досить таки тривалий термін. От, і я вірю, що Бог може дати перемогу навіть тоді, коли не працює промисловість, зруйнована інфраструктура, десь розбиті заводи. Це ще не безвихідь. І в пустелі, там, де був Ізраїль, там зовсім не було ніякої промисловості, не було електрики, але вони все одно отримали перемогу. І хочу розповісти ще одну історію. Також вона про безвихідну ситуацію. У багатьох народів Є такий звичай, традиція така, коли викрадають собі наречених. І навіть ми знаємо, що у Ізраїля в певний період також була така традиція, коли одному коліну потрібні були дівчата, а ніхто не міг погодитися віддати їм своїх дочок. І їм приходилося виходити в певний час і викрадати собі наречених. І ось схожа ситуація була в цій притчі, можна сказати. Дівчина не хотіла виходити за чоловіка цього, але якось він на неї тиснув. І тут вони пішли на прогулянку, гуляючи красивими доріжками, які встелені були чорними та білими камінцями. І тут цей, так би мовити, наречений вирішив погратись у доброту і каже: я тобі дам шанс не виходити за мене заміж, якщо не хочеш. Я покладу в капелюх чорний та білий камінець. Якщо ти витягнеш білий, то ти вільна, і я не буду тебе примушувати виходити за мене заміж. А якщо витягнеш чорний, то це означатиме, що ти згодна і будеш моєю дружиною. Дівчині робити нічого було, вона погодилася, і він ніякого вибору і не хотів давати, положив туди два чорні камінці. Але дівчина була не дурна, вона сунула руку в капелюх, достала оттуда один камінець і викинула його. І цей чоловік каже: і як ж ми дізнаємося, який ти камінець витягла? Вона каже: все просто, ти подивися, який камінець залишився. І так у неї з'явився шанс не виходити заміж за нелюбиму людину. Це нам показує, що навіть в такій безвихідній ситуації завжди може десь з'явитися виход. Треба подивитися і подумати з іншої сторони. І все-таки ми не повинні бездіяти в нашій ситуації. Ми не знаходимося не в пустині, дещо у нас працює, є електрика, є у багатьох робота, може не така гарна, як хотілося би, але вона все-таки є. І ми повинні робити те, що в силі рука наша, а результат предоставити Богу. І книга Притчів, 21 розділ, 31 вірш, записано: «Приготовлений кінь на день бою, але перемога від Господа.
Тобто Біблія говорить, що останнє слово завжди за Богом. І апостол Петро пише також: «Тож упокоріться під міцну руку Божу, нехай піднесе вас свого часу. Всі турботи ваші покладете на нього, бо він піклується про вас». Це перше послання Петра, 5 розділ, 6-7 вірш. І дійсно, тільки в труднощах, тільки в випробуваннях ми зможемо оцінити Божу турботу та Його піклування про нас. І нехай Бог кожного з нас поблагословить, щоб ми не впадали в відчай, коли нам здається, що ситуація безвихідна.